Добрий день, мої любі друзі! З вами знову я, Катерина Іванівна. Діти, кошенята запрошують нас до музичного залу. Ви чуєте якесь шарудіння? Хто це, дітки? Шарудить, причаївся і мовчить. Мишка. Мишка котиків боїться, тому сховалася у нірці. Як говорить мишка? А голосно чи тихо? Я пропоную вам перетворитись на мишок. Як говорить мишка? Хто це пісеньку таку нам співа? Кукаріку? Півник. Півник співає голосно чи тихо? Давайте послухаємо. Спробуйте заспівати, як півник. А як називається цей музичний інструмент? Барабан сам пустий, має голос гучний. Дріб він чітко вибиває, діточок в танок збирає. Послухайте, як він грає. Діти, вам сподобалось, як грає барабан? Малята, як ви думаєте, що може піти з дощової хмаринки? Правильно, дощик. Я пропоную вам послухати звуки дощу. Дощик капає зі стріхи. Кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо. Кап, кап, кап. Малята, а чи знайома вам пісенька цього інструмента? Послухайте.
Барабан йому за брата, в танці любить він кружляти, гучно грає і дзвенить, і красиво бубонить. Пропоную вам, малята, з бубном ще потанцювати. Діти, де ви сьогодні були? Що ви чули? На все вам добре!